Просто неймовірні кадри з новітньої історії. В коментарях хтось із вас, ось на екранчику, попросив відео про те, як горіла Москва. Ну, а того, що я розповів про Білий дім, ну, виявилось явно недостатньо. Що ж, поспішаю задовольнити це прохання і даю ще навіть бонус. Я розповім в цьому відео про те, як не лише 1812-го, а й раніше неодноразово палала Москва, і що найцікавіше, у більшості випадків її підпалювали самі ж мешканці. Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Сьогодні ми в цьому відео поглянемо на найяскравіші епізоди з історії Москви, які вам, напевне, точно сподобаються. А перед цим не забудьте підписатись на мій канал, підтримати моє відео вподобайкою і лишити свою думку, враження в коментарях. Тому поїхали! Історія Москви розпочалась на болотах ще у 12 столітті. Її заснував Юрій Долгорукий, і була вона малесеньким поселенням. Сам же Долгорукий був одним із синів Володимира Мономаха. Згодом території навколо міста стали невеличким князівством, тобто настільки маленьким, що про нього мало хто знав тоді. Потім через сотню років сталося нашестя монголо-татар, і невеличка Москва стає на їхньому шляху. Самі ж росіяни дуже люблять розповідати, що тоді, в той час, коли татари прийшли до Москви, вона була величним містом і трималася, увага, цілих 5 днів. Хоча для того часу це виглядає радше ганьбою, ніж тим, чим варто пишатися, адже були в середні віки міста, які могли витримати облогу цілий рік, та ще й при тому не здатися ворогові. Тут уже висновки робіть саменькі. Мрії сучасних українців тоді здійснили татари на чолі з ханом Батиєм. То був справді веселий момент. У російській історії розповідають про величну оборону, а татари нібито були настільки горді зі взяття їхнього величного міста, що аж стратили Всеволода Юрійовича, який очолював оборону Володимирського князівства. Насправді ж маленьке місто, що стало на шляху, було незначною перешкодою, а страта була типовим явищем для татар і не могла бути знаком утвердження чи гордості за щось.
Батий на болотах довго не затримався і рушив далі, тож перебільшений епізод виявився звичайнісінькою банальністю. Ну, взагалі для татар палити міста було радше буденністю, а особливо такі маленькі, як тогочасна Москва. Тож казати, що це був якийсь величний епізод в історії, напевне, не варто. Татарська навала була довгим періодом занепаду земель Київської Русі, тривала вона більше століття, доки литовський князь Ольгерд не переміг у битві на Синіх водах 1362-го. Тому величезне питання, чи справді такою ключовою була так звана Куликовська битва. Що найцікавіше, у 1382 році відбувся другий епізодичний момент палаючої Москви. Тоді Іван III розправився з татарами, але не розрахував на те, що може отримати добрячих чортів від литовців. І таким чином князь Ольгерд спалив Москву знову. До речі, саме ж місто горіло дуже часто, і більшість епізодів взагалі не згадується в будь-яких джерелах. Самі ж мешканці міста не вигадували нічого кращого, ніж якісь там забобони, що нібито боженька надсилає якісь покарання. Ну, щось боженька не дуже то й поспішає зараз карати їх. Так сяк, Москва стала центром Великого князівства Московського, однак це не врятувало її від нових пожеж. Тоді перенесімося аж у 16 століття, коли 1547 року в колотнечі між боярами знову спалахнула Москва. Тоді якраз правив 17-річний князь Іван IV. Самі росіяни називають його Грозним, але насправді він був кривавим. Та на спаленій Москві він побудував нові репресії проти своєї ж знаті. Перші загорання сталися ще у квітні, однак вогонь не поширювався містом. Так тривало до червня, доки не розпочалося справжнє багаття. Горіло настільки сильно, що шашлики можна було смажити. Ще й вирішила допомогти при цьому природа. В той час розійшлася прямо справжня така буря. Вітер розніс полум'я всіма частинами міста. Палало настільки сильно, що навіть плавились метали. Від більшості будівель нічого не залишилось. Найцікавішим, напевне, був момент, коли вогонь пробрався до Кремля. Тоді розпочався справжній феєрверк. Почали вибухати бочки з порохом. До кінця дня буря вщухла, пожежа скінчилась до третьої ночі, а на ранок мешканці побачили суцільні згарища. Ті, кому вдалося вижити, ходили Цим згарищем з чорними від сажі обличчями та обгорілим волоссям. Але на цьому муки багатостраждальної Москви не закінчились, адже у 1571-му її вирішили спалити татари. Ось як описує цей епізод один тогочасний німецький авантюрист. Мені слова ці настільки сподобались, звали його Генріх фон Штаттен. Отже, пише він наступне. Спочатку татарський хан наказав підпалити потішний двір великого князя Коломенське в одній милі від міста. На другий день він підпалив земляне місто, цілком усі передмістя, три крапки. За 6 годин вигоріло начисто і місто, і Кремль, і опричний двір, і слободи. Було таке велике лихо, що ніхто не міг його уникнути. Одним словом, лихо, що спіткало Москву, було таким, що жодна людина у світі не змогла б такого собі уявити. Напевне, він помилявся. Татарський хан наказав підпалити і весь той хліб, що ще не обмолочений стояв по селах Великого князя. Татарський хан повернувся назад в Крим із безліччю грошей та майна і багатьма сотнями тисяч бранців. Отже, кримський хан Давлет-Гірей мав на те свої причини, аби спалити місто. Тоді Московія де юре підпорядковувалась кримським татарам. Захоплення території інших ханств, до прикладу Астраханського, було погоджено з тими самими татарами, яким і підпорядковувалось князівство. Однак надмірні московські амбіції обурили хана, після чого він вирішив влаштувати каральний похід. Коли війська татар наблизились до Москви, цар утік, прихопивши із собою скарбницю, а хан підпалив місто у кількох місцях. Яскраві описи тієї події ще й досі тішать уяву. Мешканці міста від пожежі кидалися у рови та до річки. При цьому вони хапали з собою всі свої багатства, які ще кілька місяців після того виловлювали з річки. Значна частина мешканців згоріла, а хан повернувся з величезними награбованими багатствами. До слова, тоді згорів навіть Кремль. Після смерті Івана IV Кровожерливого нащадків, які могли б відстояти трон, фактично не залишилось. Після цього там починається так звана смута. Найвеселіший момент, коли всі один з одним колотилися, було два Лжедмитрії та ще й Василь Шуйський. Ну, Василь IV, його можна було б назвати радше прізвиськом Зальотний.
Для того, щоб утримати свою владу, він обміняв, увага, частинку своєї держави у шведів на найманців. Полякам це не дуже то й сподобалося, адже зі шведами вони не дуже то й дружили. Тому так розпочинається з цього самого приводу польсько-московська війна. І в ній якраз Москва запалала знову. Але що найцікавіше, підпалили її не поляки, а самі ж росіяни. Радянські історики любили стверджувати, що поляки нібито силою взяли Москву та посадили на тамтешній трон свого правителя. Насправді ж історія була зовсім інакшою. Знать Москви та й самі звичайні міщани присягнули полякам на вірність. Чи були вони поневолені? Очевидно, ні. Знать скликала Земський собор і швиденько проголосила Владислава, сина польського короля, царем. Здавалося б, усе вдалося вирішити, але у боротьбі за владу знову спалахнула Москва. Перший раз Владислав відмовився приймати віру православну і не поїхав на свій трон, однак пізніше він вирішив знову взяти силою владу. Це сталося у 1618 році, тоді якраз і прийшов на допомогу Петро Конашевич Сагайдачний з 20-тисячним козацьким військом. На жаль, підпалити Москву тоді не вдалося. Та місту зла дісталось добряче. Після цього в царстві зла сідає на трон династія Романових, а із Владиславом дійшли компромісу. Він титулувався як цар Московський до того моменту, доки не посів польський престол. Тож, чи була тогочасна Москва настільки величною? Відповідь, напевно, очевидна. Щось не дуже то їй щастило і в наступному, 17 столітті. Адже за одне століття в неї відбулося дві сильні пожежі, які повністю знищили місто. Це пожежа 1626 і 1648 років. Для порівняння, в Лондоні велика пожежа сталася 1666-го, але лондонці зробили важливі висновки. 14 лютого 1626 року загорілись дерев'яні царські хороми. Слідом за ними вогонь поширився іншими будинками та вулицями міста. Згоріло все дотла – будинки, дах Кремля, палаци.
Збереглися сяк-так лише кам'яні будинки. У полум'ї було знищено майже всі державні документи. Самі ж хроніки того часу згадували, що ця пожежа була найстрашнішою за увесь час. Вже у 1648 році москвичі самі підпалили Москву. Підняття податків на сіль стало причиною початку так званого соляного бунту. Вся історія грандіозного багаття розпочалася з підпалу будинків служивих і наказних людей. Полум'я у результаті поширилось на решту міста. Події далеких років, коли недолугі міщани тягнули свої багатства у мішках, а потім дорогою згорали разом з ними, повторились. Так, і нагадаю, що це два лише найвідоміших епізодів. А полум'я в дерев'яній Москві влаштовувало танці регулярно. Причини ж регулярних пожеж були очевидними – дерев'яні споруди. Більшість будинків зводили з дерева, дуже вже любили там цей матеріал. Та й пожежі, які легко розносились містом не одне століття, ніяк не могли переконати Москву змінити своє планування. Лише деякі найбільш прагматичні будували свої споруди з каменю. Однак їх було дуже мало. Для порівняння, Лондон у цей же приблизно період теж страждав від міських пожеж. Однак мешканці міста швидко дійшли до того, що потрібно будувати кам'яні будівлі, які запобігають поширенню полум'я. Тут висновки вже робіть саменькі. Наполеон Бонапарт. Його можна сварити за багато речей, за його нездорові амбіції, жорстокість, упередженість. Але при цьому він подарував французам якісну правову систему. Але ми можемо любити Наполеона лише за одну річ. За 1812 рік і за те, що йому вдалося взяти Москву. Але чи спалив її він, це теж ще одне цікаве питання. Амбіції Бонапарта, на жаль, розбились, однак символічну перемогу він таки здобув. Сама Москва тоді столицею не була, але мала особливе значення. Навколо самого підпалу існує чимало версій. З одного боку, нібито місто спалили французи, а з іншого – самі ж росіяни. Однак швидше французам не дуже то й вигідно було палити місто, наповнене провіантом. До того ж, там можна було зупинитись та перезимувати. Пожежа почалася, коли війська французів уже війшли до міста, а сам Бонапарт урочисто заходив до Кремля. У той же день розпочалися перші пожежі. Вогонь поширювався містом дуже швидко, горіло більшість кварталів. Швидше за все, саме деякі міщани, тікаючи з міста, підпалювали свої будинки, а московські поліцейські, які лишились, займались підпалами громадських будівель. А тепер, якщо ви дотерпіли моє відео до цього моменту, я пропоную вам провести паралелі між сучасністю і 1812 роком.
Логіка росіян насправді не змінилася. Коли вони тікали з Москви, вони, по-перше, підпалили свої будинки, по-друге, випустили в'язнів. Сама ж пожежа тривала цілий тиждень. По її завершенню Наполеон повернувся разом зі своєю свитою до Кремля. Та згодом французи змушені були відступити. Значна частина провізії згоріла в пожежі. Після того, як полум'я остаточно згасло, почалися пошуки винних. Ними, як стверджували французи, виявились самі ж мешканці Москви. Усіх, кого піймали, розстріляли. Сакральну столицю імперії зла росіяни здали без бою. Наскільки величною є ця недоімперія, питання досі залишається відкритим. Тож скільки разів палала Москва? Багато. Дуже багато. І в цьому відео я показав вам лише найвідоміші і найяскравіші епізоди з історії цього осередку зла. Цікава тенденція існує в історії. Ті, хто справді величні, і так знають про свою велич. Якщо ж ні, то кричать про неї на кожному кроці, намагаючись здаватись величними. І це фраза, з якої теж варто було б зробити висновки. Що ж, я вам дуже вдячний, якщо ви дотерпіли моє відео до кінця, поставте вже йому вподобайку, підпишіться на мій канал та залиште свої думки в коментарях. На цьому я з вами прощаюсь. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!